Доброго дня усім. Вечора, вірніше. Дякуємо усім, що завітали на нашу подію. Мене звати Катерина Скороход, і я директорка аналітичного центру Veteran Hub, про який вам сьогодні розповім більше. І на початку, перед тим, як ми перейдемо до презентації, хочу розповісти кілька правил. Якщо почнеться повітряна тривога, то ми будемо спускатися в укриття. Тут будуть двоє людей, які вам допоможуть спуститися. Прошу всіх прослідувати за ним. По таймінгу спершу у нас буде коротка презентація аналітичного центру і посібника про етичну взаємодію, орієнтовно до шостої десять. Потім можна буде поставити свої запитання, і далі в нас буде дискусія, яка, яка буде тривати десь до сьомої тридцять, сьомої сорок. Після цього запрошуємо вас всіх на нетворкінг. Ем, для початку я б хотіла, щоб ми всі вшанували хвилиною мовчання всіх тих, хто загинув в російсько-українській війні перед початком події. Дякую. Перед тим, як я вам більше розповім про центр, я б також хотіла запросити сюди Нейтона Сміта, який є керівником компоненту відродження фонду партнерства за сильну Україну. Саме завдяки цьому фонду інституціоналізації становлення цього центру є можливим, тому, Нейтоне, хочу, щоб ти сказав пару слів.
Дуже дякую. Доброго дня, шановні колеги, друзі. Мене звати Нейтан Сміт, ем, і я є директором компоненту відродження у Фонду партнерства за сильну Україну. Ем, на жаль, я дуже погано розмовляю українською мовою, тому що, ем, з вашого дозволу, зараз ем, переключусь на англійську. Буду дуже коротко.
Um, let me just say, first of all, thank you for inviting me here today.
Для початку дякую, що запросили мене сюди сьогодні.
Uh, it's a great honor to be here supporting Veteran Hub.
Це велика честь для мене бути тут і підтримувати Ветеран Хаб.
Uh, the Fund Partnership for a Strong, Resilient Ukraine is a multi-donor program funded by um, Canada, Estonia, Finland, the Netherlands, Sweden, Switzerland, the United Kingdom, and the United States.
Е, так, Фонд партнерства за сильну Україну – це цей компонент і фонд дають на нього кошти кілька країн.
Sorry.
Це, можете, can you repeat, please?
Mm-hmm. Canada, Estonia, Finland, Netherlands, Sweden, Switzerland, United Kingdom, and United States.
Канада, Естонія, Фінляндія, Нідерланди, Швеція, Швейцарія і Великобританія, і США.
Um, we, as a fund, work very closely with governments, with civil society, across a whole range of topics, um, including the topic of veterans.
Ми як фонд співпрацюємо і з державою, і з громадянським суспільством на різні тематики, і одна з тематик – це ветеранські справи.
In particular, our focus is on creating conditions so that veterans can reintegrate into the labor market, and also so that their families can receive the support that they need to integrate into the labor market.
Наша мета і спрямування у роботі з ветеранами – це і їхніми сім'ями створити умови для того, щоб вони могли повернутися до цивільного життя і реалізувати себе в ньому.
But we understand that these are complex issues, and that if we don't understand fully the needs of veterans and their families, then we will struggle to create the right solutions for them to, to reintegrate them into the labor market.
Але ми розуміємо, що це комплексне і складне питання, тому перед тим, як щось робити, важливо розуміти, які є справжні потреби у ветеранів, ветеранок та їхніх сімей, щоб пропонувати рішення, які будуть їм підходити.
So when our colleagues from Veteran Hub approached us six months ago to discuss the support for a new analytical center, we could immediately see the benefits.
Тому, коли шість місяців тому Ветеран Хаб прийшов до нас з ідеєю підтримати аналітичний центр, ми якраз побачили в цьому нашу взаємодію і виконання цієї мети, яку ми можемо зробити.
So we are very excited to be here today to see the opening of this analytical center and the presentation of its first product.
Тому ми сьогодні раді бути тут на презентації аналітичного центру, а також першого продукту від центру – це посібника.
We hope that this center will contribute to understanding how better to treat veterans and their families, um, and it will contribute to better service delivery for this group of people that have sacrificed so much for their country.
Ми сподіваємося, що аналітичний центр Veteran Hub буде робити свій внесок в те, щоб вивчати досвід і потреби ветеранів, ветеранок та їхніх сімей, і цим самим дозволить створити кращі послуги, ті, які будуть потрібні, і не лише послуги для ветеранів, ветеранок та їх сімей.
А ми ще раз вітаємо Veteran Hub за новим етапом і сподіваємося, що спільними зусиллями зможемо покращити життя ветеранів в Україні. Дуже дякую вам.
Дякую. Тож тепер про аналітичний центр. Ветеран Хаб почав свою роботу в дві тисячі вісімнадцятому році, а в дві тисячі двадцятому році ми почали проводити наші дослідження. Власне, в перспективі часу це виглядає так. І створення аналітичного центру стало логічним розвитком Ветеран Хабу. Поступово, як ми розвивались, створювали наші продукти, до нас приходило розуміння, що щоб створювати хороші, справді потрібні продукти, для цього спершу потрібно знати, що проживають ветеран, ветерани і ветеранки і їхні сім'ї в Україні, тому що за кордоном є дуже багато різних досліджень, вони стосуються не українських ветеранів, не українського контексту, який відрізняється, тому що ми живемо в умовах, коли ветерани і ветеранки повертаються, коли війна ще триває і невідомо, коли завершиться. І для того, щоб наші українські сервіси, продукти, державні політики і програми могли справді бути корисними, спершу треба розуміти, що потрібно, як відбувається повернення і де потрібна підтримка людині, а де, можливо, зовсім не потрібна. В дві тисячі двадцятому році у нас виходить перша версія дослідження «Шлях ветеранів та ветеранок», а в дві тисячі двадцять другому році ми починаємо проводити наші постійні дослідження. Минулого року ми якраз презентували два важливі основоположні дослідження, про які я ще згадаю. Це «Шлях ветеранів та ветеранок» та «Шлях коханої» і концепція добробуту. Це про те, що проходять ветерани, ветеранки і їхні кохані за час служби і після цього, і базуючись на цьому, які є етапи та їхні потреби. І ось нарешті через рік після і презентації цього, і з дві тисячі вісімнадцятого ми в цій точці, де ми презентуємо аналітичний центр. Аналітичний центр є частиною Ветеран Хабу, і він нерозривно пов'язаний і взаємодіє з іншими сферами, які є сферами діяльності Ветеран Хабу. Це послуги, аналітика і рішення. Як це працює, якщо коротко, Veteran Hub з дві тисячі вісімнадцятого року надає свої послуги для ветеранів, воїнів, їхніх родин. Через ці послуги ми надаємо їх у фізичних просторах в Києві, в Вінниці, в нас є мобільні офіси в Київській, Вінницькій, Дніпропетровській області, і також є лінія підтримки, де люди можуть подзвонити онлайн. Через надання послуг для різних клієнтів ми можемо знати про те, що в цей момент проживають, чого потребують наші клієнти, так ми називаємо нашу аудиторію, яка до нас приходить. І базуючись на цьому, на їхніх знаннях і на те, як ми взаємодіємо, що працює, що ні, що потрібно, що ні, це у нас іде в аналітику, в аналітичний центр, де ми на основі цього аналізуємо все, що ми знаємо про контекст на основі послуг, які ми надали. Ми можемо виявляти різні тенденції, формувати нові тематики дослідження, які будуть виходити з того, про що нас проінформували послуги, і так само аналізувати кращі практики у взаємодії з ветеранами, ветеранками та їхніми сім'ями, оскільки ми сервісна організація, яка надає послуги, ми можемо ще слідкувати, чи працює рівний рівному в таких випадках, як краще зробити групи підтримки і так далі. Після аналітики це все формується в дослідження, і ці дослідження впливають на рішення. Рішення – це сфера діяльності Veteran Hub, де можуть бути найрізноманітніші види продуктів, як різні гайди, посібники, подкасти, комунікаційні кампанії, публікації досліджень, адвокаційні кампанії і так далі. Дуже важливо, що до рішень ми приходимо не відірвано, а з того, що ми знаємо про життя, після того, як ми це проаналізували, можливо, провели додаткові дослідження, і з цього ми можемо сформувати найкраще рішення на основі тих даних, які в нас є. Ці рішення, вони стосуються держави, не держави, ветеранів, їхніх близьких, тобто тих, хто в суспільстві взаємодіє з ветеранами, ветеранками, їхніми сім'ями, тому що це велика спільнота, у них є дуже різні гравці, і для того, щоб справді створювати умови, потрібно зробити так, щоб суспіль-, щоб суспільство розуміло, що відбувається після повернення а, до цивільного життя з ветеранами, ветеранками, і могло приймати і продукувати теж рішення, які будуть потрібні. Тому наші рішення для стейкхолдерів, великих, малих, які взаємодіють з ветеранами, ветеранками в різних сферах, і в тому числі це й впливає і на ветеранів, і їхніх близьких.
Наша мета центру підпорядковується меті хабу, але, власне, через дослідження ми хочемо і безпосередньо, і опосередковано дбати про добробут ветеранів, ветеранок та їхніх близьких. У структурі центру є два компоненти. Перший – це дослідження, другий – це база знань, про які я вам розповім в наступних слайдах. Отже, про дослідження. Оскільки я вам показувала цю велику схему, у нас будуть два напрями досліджень. Перше – це ми будемо аналізувати все, що відбувається через послуги в хабі. Ці дані є цінними для нас, вони дозволяють нам мати багато інсайтів, висновків, розуміння, що може покращити як наші сервіси, так і допомогти тим, що ми будемо чи ділитися своїми знаннями, або ж формувати наступні дослідження. І окремо ми будемо проводити дослідження на різні тематики щодо воїнів і їхніх близьких на шляху їхнього цивільного життя після завершення служби. Цільова наша аудиторія досліджень різноманітна. Фактично це всі, кому цікаво і хто б хотів взаємодіяти з ветеранами, ветеранками, їхніми сім'ями і розуміти, що відбувається, який їхній досвід, чого вони потребують, чого вони не потребують, як можна зрозуміти у різні взаємодії, що підійде, що ні. В чому полягають сильні сторони і унікальність нашого аналітичного центру порівняно з іншими? Це, як я вже сказала, перше, що ми через постійний контакт з клієнтами в різних точках доступу можемо отримувати знання про різні аудиторії і їхнє життя. Це дозволяє нам постійно розуміти, що відбувається, тримати руку на пульсі і бути з розумінням, що саме зараз є потрібним, актуальним, що ні, і як проходить це повернення. У нас є клієнти, яких ми ведемо з дві тисячі вісімнадцятого року. Це також дозволяє нам слідкувати зміну, яка відбувається з клієнтами, і на основі цього робити наші висновки і дослідження. Через нашу роботу з дві тисячі вісімнадцятого року і надання наших послуг ми маємо розуміння і описуємо проблематику в ветеранській сфері. Що це значить? Що ми дивимось і даємо загальну рамку про те, що відбувається загалом в сфері, що потрібно зробити, адже є і були раніше маленькі точкові дослідження, проте важливо мати комплексне розуміння і від цього далі мати загальну рамку, що може бути в політиці, що може бути в бізнесі, що може бути в громадській сфері, для того, щоб ми могли створити умови, які дозволять якнайкомфортніше, наскільки це можливо, людині повернутися в цивільне життя і знайти, реалізувати свій потенціал. У нас є шлях ветеранів та ветеранок, шлях коханих і концепція добробуту. Це дослідження, які Veteran Hub зробив і представив минулого року. Ці дослідження є унікальними, тому що перед тим ніхто не питав у ветеранів і ветеранок, а що ж з вами відбувається в Україні після завершення служби, які ви проходите етапи, що вам потрібно, хто поруч з вами, які є бар'єри і як ви їх долаєте. В цих дослідженнях «Шлях ветеранів та ветеранок» якраз це все зібране, і це дозволяє мати розуміння і концепцію цих етапів, що відбувається. Для ветеранів та ветеранок це є помічним, бо вони можуть прочитати, подивитись, і з дослідження видно, що коли ти знаєш, що ти не один такий, не одна така, що таке відбувається в інших, ти можеш спланувати якось свій шлях, ти можеш зрозуміти, що з тобою все гаразд. Для інших стейкхолдерів це є важливий керунок до того, щоб розуміти, що відбувається зі слів самих ветеранів, а не з того, що хтось просто собі придумав. Так само є шлях коханих. Це про те, що проживають кохані воїнів, які є часто непомітною категорією зараз в суспільному житті. У них є свій шлях, дуже непростий, який вони проходять разом зі своїм коханим воїном. Про це все описано в шляху коханих, і є концепція добробуту, яка показує, які є сфери життя, і відповідно до цих сфер життя на кожному з етапів шляху ветеранів та ветеранок є певні потреби. Чому я так ем, розповідаю багато про ці дослідження? Не лише про те, щоб сказати, що вони є, і закликати вас почитати, і про те, що саме на основі цих досліджень ми в Ветеран Хабі плануємо свою роботу, ми плануємо свої послуги, ми плануємо свої наступні дослідження. Тобто це є як така рамка, яка дозволяє нам також щось планувати, розуміти. Наприклад, коли ми думаємо про проект, ми розуміємо, він буде потрібний, тому що відповідно до дослідження є така потреба, вона буде потрібна на такому-то етапі, це значить, щоб продукт дійшов до кінцевого виконавця, нам потрібно, споживача, вірніше, нам потрібно бути в тій чи іншій точці. І е, те, що так само є в Ветеран Хабі, ми досліджуємо клієнтський досвід і побудови мапи клієнта. Що це таке? Це про те, як взаємодіє ветеран-ветеранка або е, сім'ї ветеранів-ветеранок з різними стейкхолдерами. Наприклад, е, ми недавно робили дослідження з поліцією, чи зараз у нас також триває дослідження щодо Укрзалізниці. Це про те, що відбувається на кожному з етапів взаємодії, як його можна покращити. Створюється мапа, яка дозволяє сервіс зробити кращий.
В аналітичного центру є міжнародна координаційна рада, вона складається з українських і міжнародних дослідників для того, щоб на основі міжнародного і кращих українських практик ми свою роботу могли робити на найвищому рівні. Зараз туди входить дві людини: Девід Педлер, який є науковим директором Канадського інституту досліджень здоров'я військовослужбовців і ветеранів. Він дуже багато років присвятив свого життя дослідження ветеранів та ветеранок в Канаді не лише, і дуже хоче справді допомагати і ділитися досвідом. Його знання допоможуть нам, в тому числі наші дослідження, зробити кращими. І Анна Осипчук, яка є українською дослідницею і науковою директоркою аналітичного центру школи політичної аналітики НаУКМА. Коли ми робили дослідження і починали їх, у нас були різні формати взаємодії з ветеранами, ветеранками і їхніми воїнами, тому що нам важливо те, як ми презентуємо наші дослідження, те, чи вони справді відповідають тому, що відбувається з ними. І в результаті ми прийшли до висновку, що найоптимальнішим саме для нашого аналітичного центру буде створити консультаційну раду ветеранів та ветеранок. Це орган, який, власне, складатиметься з ветеранів, ветеранок і їхніх сімей, і допомагатиме нам при дослідженнях в рецензуванні, в консультуванні і в валідації. Ми у вересні, це орган, який буде створений, ми у вересні, жовтні напишемо про це більше, тому якщо ви є ветераном, ветеранкою або входите до групи коханих, будь ласка, слідкуйте, ми будемо вдячні, якщо ви будете залучені в цей консультаційний орган і зможете приймати рішення на те, які дослідження проводяться і як, щоб вони максимально відповідали потребам аудиторії. І про базу знань, оскільки ми будемо фіксувати не лише контекст життя клієнтів фіксуємо, а й те, як ми взаємодіємо. Це платформа, де ми хочемо поділитися всіма нашими напрацюваннями, які ми маємо з дві тисячі вісімнадцятого року. До нас дуже багато приходять по різні консультації, власне, через а, наш сталий і великий е, досвід. А, і цей досвід ми хочемо, щоб його мали інші. Це підійде, е, ця база знань міститиме і статті, і політики, і протоколи, і різні кейс-стаді, які дозволять як надавачам послуг, сюди входить не лише держава, громада, сюди входять і заправки, і магазини, і таксі, і всі решта. Організаціям, які створюють продукти для ветеранів, це там і Нова пошта може бути, і Укрпошта, і інші е, надавачі послуг, і ті, хто загалом взаємодіють у різних ролях, це можуть бути і психологи, і медичні працівники, е, і всі, кого ви можете тільки представити. Зайшовши на цю базу знань, ви зможете знайти там матеріали за різними тегами, за різними темами. Зараз вона має, якщо не помиляюсь, п'ять матеріалів, але вже скоро вона буде постійно наповнюватися іншими матеріалами.
Це команда нашого аналітичного центру. І перейдемо тепер до нашого першого продукту. Цей продукт є, власне, зібранням того, що ми знаємо з нашої взаємодії, досвіду і спілкування з воїнами та їхніми близькими про етичну взаємодію у послугах, дослідженнях та медіа. Це частина, власне, бази знань, де ми хочемо ділитись нашим досвідом з іншим, і буде в кінці ку ар-код на посібник, але, власне, в структурі бази знань його можна знайти. Цей посібник, коли ми говоримо про послуги медіа і дослідження, то про дослідження це, зрозуміло, науковці, аналітики, дослідники, про надавачі послуг, знову ж таки, це різні сервіси, як бізнес, так і державні інституції. Про медіа ми говоримо, це і медійники, і комунікаційники, і журналісти, і загалом всі, хто має дотичність до якогось комунікаційного продукту, це можуть бути подкасти, книги, статті. Про це для близького також оточення і загалом про тих, хто дбає про ветеранів, ветеранок та їх рідних у різних ролях. Посібник ви зможете знайти за цим ку ар-кодом. І ми б також хотіли б подякувати, тому що цей посібник і взагалі те, що ми можемо ділитись з вами нашими знаннями і нашими напрацюванням, не були б можливі без наших клієнтів, які мають довіру до нас і приходять отримувати послуги, є для нас теж сильною підтримкою. Також ми дякуємо тим представникам і представницям організацій, які взаємодіють з воїнами, їхніми близькими в послугах медіа та дослідженні. Ми проводили фокус-групи і з ними, які дали нам теж додаткове підсилення до нашого посібника і валідацію наших описаних знань там. Також усім працівникам Ветеран Хабу з дві тисячі вісімнадцятого року, тому що всі, хто працювали, працюють далі, саме через них ми можемо збирати цей досвід, опрацьовувати його і передавати далі. І також ми дякуємо ветеранам, ветеранкам та коханим воїнів, які прийшли до нас на фокус-групу щодо посібника, поділилися своїми знаннями і також його підсилили. Це була, сподіваюсь, коротка презентація про аналітичний центр та посібник. Зараз ми можемо коротко, якщо є, відповісти буквально на два-три запитання про і центр, і посібник, і далі ми перейдемо до дискусії. Також перед, якщо будуть запитання, хотіла сказати, що Ми закликаємо вас почитати посібник, і там, власне, ви знайдете багато. Ми б хотіли зараз не відповідати на питання про зміст посібника, тому що ми хочемо, як ми вже анонсували, робити дискусію, де подискутувати, власне, про етичну взаємодію. Тому не приділяємо зараз уваги презентацію посібника, але якщо ви маєте запитання про посібник чи центр, будь ласка, кажіть, до вас підійдуть дівчата, дадуть мікрофон, і ви зможете відповісти. Добре. Е... Ага, так. Ви можете не натискати на мікрофон, а просто говоріть в нього.
Дякую. Я представляю етичний комітет. Правда, він працює в медичній галузі, але ми теж у нас є така, дякую, до, до речі, за дуже змістовну доповідь, вибачте, що почав не з того, і дійсно на високому рівні організовану роботу по збору інформації і збору тих шляхів, які ви намагаєтесь зробити для ветеранів, і вже зробили. І от, звертаючи увагу на оцей от шлях ветеранів, ветеранок, він дуже ґрунтовно, поетапно розписує, як з чим людина стикається, тобто ветеран. І ми б, ну, я би хотів би, якщо можна, можливо, ви вже це зробили і воно в посібнику є, але чи можна врахувати, щоб на кожному етапі була відповідальна особа, до якої міг би ветеран звернутися, або до кого йому звертатися на кожному етапі цього за допомогою, бо іноді ветерани, вибачте, і мають і контузію, я як лікар кажу, і мають якісь вади, і навіть бувають без сім'ї. Їм, якщо вони будуть читати посібник або подальший посібник, їм треба бачити, а куди ж мені до кого звернутися, чи буде це зроблено, чи може вже зроблено. Дякую.
Е, так, дякую. Власне, в посібнику є е, всі наші контактні дані, можна звернутися до Veteran Hub, і Veteran Hub перенаправить або сам прийме, якщо е, компетентний надавати цю послугу, тому це є. Про дослідження закликаю вас прочитати і зрозуміти загалом, чи це можливо виокремити на кожному етапі, але там, де можливо, в наших продуктах ми пишемо, куди можна звернутися, якщо є потреба. Дякую вам.